Полтавські підприємці можуть отримати часткове відшкодування вартості вже придбаних електрогенераторів. Відповідне рішення ухвалили на сесії Полтавської міськради двадцять сьомого січня.
Сума відшкодування не більше п'ятдесяти відсотків, а у фізичному виразі це не більше сорока тисяч гривень. Ну, умовно кажучи, якщо підприємець купив генератор за сорок тисяч, то ми можемо відшкодувати йому двадцять. Ми виділили мільйон гривень для початку, якщо буде необхідність, додамо.
Проте на компенсацію можуть розраховувати не всі підприємці, говорить заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко, а тільки соціально відповідальний бізнес.
Це повинні бути ті підприємці, які в умовах блекауту можуть надавати або надають, коли зараз відключення. Це у нас аптеки працюють, купили генератор, це продовольчі магазини, це ті служби, які закривають першочергові потреби. І також це можуть бути, наприклад, заклади харчування, якщо під час вимкнення світла вони запускають туди людей, щоб вони могли погрітися, там, випити чай.
Документи для отримання часткового відшкодування вартості генераторів подаються до управління адміністративних послуг Полтавської міської ради. На друге лютого охочих зробити це ще не було, говорить начальник управління адмінпослуг міськради Наталія Бугрій.
Це такі документи, як заява встановленого зразка, завірені копії платіжних документів на придбання такого генератора, також завірені копії документів із зазначенням технічних характеристик такого генератора або інше заводське маркування, також завірену копію витягу з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, фотофіксація обладнання цього, а також відомості щодо банківських реквізитів учасника такої програми і копія погодження режиму роботи закладу торгівлі, громадського харчування та сфери послуг.
Але, підкреслює Наталія Бугрій, підприємець, який отримає відшкодування вартості електрогенератора, має усвідомлювати, що у випадку виникнення надзвичайних ситуацій його приміщення слугуватиме додатковим пунктом незламності.